За час Євромайдану було зібрано три мільйони триста десять тисяч сімсот дев'ять гривень. Ось ми ведемо документацію, значить, у нас є папки, які розміщені, тобто, наприклад, є, починаючи там грудень, січень і лютий, в кожній папці є файлики, і файлика, в кожен файлик це є якийсь день. Наприклад, якщо ми візьмемо за, за будь-який день, так, наприклад, візьмемо двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і ми бачимо, перша сторінка це в нас є облік коштів на, на театральному майдані, тобто видача коштів, як ми видавали гроші. Тут перший рядок – це є сума, тобто яку ми видавали, далі на що потрачені, відповідальний, тобто хто брав гроші, його підпис та номер телефону, якщо можна перевірити. Далі у нас є протоколи, значить, ми гроші збираємо в скринці, те, що на, на Майдані, і після цього приносять сюди кошти, і ми всі тут рахуємо, у нас є такий бланк, і ми записуємо, скільки коштів було. Там, наприклад, за день може бути чи один бланк, це в залежності від дня. Один бланк, чи може бути два рази ми збирали їх. Також ми їх всіх ведемо в окремому документі. Тут е, є номери протоколів, е, дата та сума грошей, які ми всі зібрали. Найбільше коштів витрачається наразі на автобуси. Е, якщо грудень взяти, то там було ще також харчування, тому що ми харчували людей е, на нашому театральному майдані. Е, ось, а вже січень, лютий, там кінець січня, лют, початок лютого, то ми ще також е, на спецзасоби, тобто, наприклад, бронежилети закупляли.